Найправдивіша, найчесніша прем'єра.
Моє бажання, щоб тато був поруч.
Забивай!
Тисячі сімей роз'єднала війна.
Тати на війні, жінки тут. Це важко.
Все, що є, це смски.
Вони не можуть впоратися самотужки.
Я не сильна, я розірвана, я розтоптана.
Лягаєш на пол, і ти готовий померти.
І бояться втратити найцінніше – родину.
Дуже багато розлучень. Жінки не вивозять постійно бути самими.
Ми змінилися. Я стала жорсткішою, він став холоднішим.
Відчуття, що переді мною стіна.
Наша команда SWEET.TV вирушає Україною, щоб допомогти тим, чиї найрідніші на фронті.
Опа. Добрий день.
Добрий день.
Вони вислухають.
Я вам дякую, ви мені допомагаєте. Я плачу разом з вами. Як це прикольно ділитися, це може надихати інших жінок.
Здійснять бажання.
Боже!
Сюрприз!
Як ви це зробили, я не знаю.
Та повернуть усмішки на обличчя.
Вона знов радіє, вона знов щось бачить гарне.
Бо захистити родину – це захистити Україну.
Дякуємо вашому проекту, що ви даруєте частинку щастя нашій сім'ї.
Моя дружина щаслива, я щасливий.
І це дуже багато вартує.
Скоро прем'єра нового проєкту «Сюрприз для родини». Дивись тільки на SWEET.TV.